Бандеровцы идут, да, бандеровцы. Бандеровцы, да.
Господи, не знаємо вже, во що вірити.
Москалів на ножі! На ножі!
Слава! Слава! Слава!
Коля, привет. Привет.
Слава! Слава! Слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! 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 Слава Україні! Слава Україні!
Ригів на гілляку! Булавку на гілляку! Буряку на гілляку!
Привет, привет.
Москалів на ножі! На ножі! Слава! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Ригів на гілляку! Бурлаку на гілляку! Бурляку на гілляку!
Героям слава!
За посібниками кремлівських ідеологів. Я запрошую до слова Віктора Володимировича Заїку. Будь ласка, Віктор Володимирович.
Шановні земляки, я б хотів сьогодні сказати трошки про інше. На що розраховував Путін і подібні йому? На той розкол, який давно вже існує, на велике наше нещастя в українській нації. Нас сварили дуже вміло, довго, терпляче. Але якщо розкрити Біблію, самий початок, хто уважно буде читати, раптом з подивом подивиться, а чому це в першій главі Бог створив людину, чоловіка і жінку, а в другій і третій главі розповідається, як він створив людину, тварин і жінку. Чому такі різні варіанти? А виявляється, що той текст, який ми знаємо, склався після Вавилонського полону. А в Вавилонському полону опинилися вони тому, що пересварилися між собою на Іудею та Ізраїль. Воювали між собою і по частинкам їх і забрали. А коли звільнилися, зрозуміли: хочемо жити вільно, треба бути єдиним. А що для цього? Ми шануємо ваше, ви шануйте наше. Об'єднали все разом. І ось нам треба це все, значить, реалізувати у себе в Україні. У 2010 році нам ще раз заклали провокацію. Ми трошки вже підзабули, як на 9 травня скрізь розвезли копії прапорів перемоги, вимагали скрізь піднімати, які там були скандали у Львові. А потім через пару місяців до Глухова приїздить цілий автобус Львівської Просвіти. Стійкі бійці за Україну. Повний автобус, 40 душ. Я з ними працював десь годин 5. Вони кажуть: так ми б самі підняли червоний прапор над Львовом. Тільки хай над Донецьком піднімуть червоно-чорний. І не той, який Москва запустила сюди, а той червоний, який висів над Львовом в 44-му році. Цікаво те, що львов'яни прекрасно пам'ятають, хто підняв червоний прапор над Львовом. А хто з вас знає?
Олександр Марченко з Усовки. Вони мене попросили, чи можемо ми заїхати подивитися. Я подивився на їх автобус, сказав: ну на Усовку ви заїдете, але чи вийдете ви звідти, я не знаю. Але що було в той день? Їх не пустили в краєзнавчий музей Глухова, бо там планувалося підписання угоди з нашими меншими братами з Рильська про велику дружбу України і Росії, і львов'яни нам не потрібні. Ви знаєте, було соромно це все переживати і просити у них пробачення і так далі. Тому, коли сьогодні уже в Глухові ми робимо цю акцію вшанування людини, яка була настільки знищена в нашій пам'яті, деформована, понівечена, споплюжена. Це дуже добрий акт нашої дії по примиренню, по злагоді двох частин України. А може підключиться потім і Крим, а потім іще хтось і так далі. І все буде в часі. Ви знаєте, хочеться швидше, швидше не буває. Хтось там сказав нам на початку, що мало нас тут зібралося сьогодні. Кажу, да, сьогодні мало, 40 років назад було ще менше. В общем, тому колись все починалося з чогось. Але спасибі вам всім, що ви сюди прийшли. Спасибі за ваші добрі серця, за єднання України.
Слава Україні! Слава Україні! До слова запрошується ветеран Майдану Гідності, ветеран АТО Сергій Міщенко.
Слава Україні! Героям слава! Степан Андрійович сказав, що колись один буде такі часи в Україні, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони будуть відповідати «Героям слава!». Ми дожили до цих часів. Я не буду забирати вашого часу, бачу, вам холодно, але правда, не забувайте про що. Я вам як вояк, недавній вояк української армії говорю, не забувайте, а чи там хлопцям зараз на війні не холодно, отам під тим мостом, де я був. Не забувайте про це. Ще одне, давайте не забувати, я не буду повторювати це раз за разом, що війна йде не тільки там, безпосередньо на передовій, на кордонах Луганщини, Донеччини. Ви знаєте, що війна йде і отут. Я думаю, не треба це вас у цьому переконувати. Я до чого, що ми повинні бути готові до тієї війни, як внутрішньо психологічно, так і фізично. Це я до того, давайте я задам питання, а чи ми готові фізично протистояти, наприклад, Р7 чи іншій тітушні?
Готові.
Готові! Душу тіла ми положимо.
Я сподіваюся на те, що оці факела, які оце світло, яке бачить небо, ви знаєте, що світло завжди переможе темряву. І ми, я сподіваюся, ми всі є воїни світла, за майбутнє, за світле нашої України. Ми переможемо, але всі разом. Дякую всім. Слава Україні!